Чи траплялось тобі відчувати, що в голові цілий шторм? Ти прокидаєшся і вже втомлений. Думки крутяться по колу, сумніви, страх, порівняння, тривога. Здається, що життя витікає скрізь пальці. А потім приходить дивна тиша, мир, спокій, присутність Бога. І ти розумієш, це не просто емоції, це інший тип мислення. Апостол Павло описав це так: бо тілесна думка – смерть, а духовна – життя і мир. Сьогодні ми розберемо, що це означає і як перейти від мислення, яке забирає життя, до мислення, яке його дарує. Давай одразу розберемо, що це таке. Тілесна думка – це не просто про гріхи тіла, це не просто про фізичні бажання, це спосіб мислити без участі духу. Це мислення, яке виходить з его, страху, контролю, порівняння. Коли людина оцінює все через «я», «мені», «моє», «що скажуть», «що буде». Такі думки завжди зосереджені на виживанні, а не на творенні. Тілесне мислення – це життя у режимі страху, духовне – у режимі довіри. Тілесний розум постійно аналізує, він порівнює себе з іншими, він ображається, тривожиться, контролює, а духовний розум бачить глибше. Він відчуває напрямок Бога, він не реагує, а відповідає. І ось вам приклад. Тілесна думка. Чому в нього все виходить, а в мене ні? Я, мабуть, невдаха. Духовна думка. Кожен має свій шлях, Бог веде мене моїм маршрутом. Бачиш різницю? Одна думка забирає мир, інша дарує його. А чому тілесні думки приносять смерть? Це не обов'язкова фізична смерть, це втрата життя, радості, натхнення, енергії, надії. Це коли розум переповнений страхом. Душа втрачає життя. Мозок переходить у режим загрози. І ти не живеш, ти просто виживаєш. Тілесне мислення говорить: я один, Я не впораюсь, мене ніхто не розуміє, усі проти мене. І з кожною такою думкою серце стискається. Світ стає меншим, майбутнє темнішим. Це не Бог карає за такі думки. Це думки самі відрізають нас від джерела життя. Бо Бог – це життя, а страх – це смерть. Ісус сказав: «Я прийшов, щоб мали життя і мали з надлишком». А тілесне мислення закриває доступ до цього життя. Воно створює внутрішню в'язницю, навіть коли зовні все нормально. Можна мати все і бути мертвим всередині. Можна мати мало і бути живим. Різниця у типі мислення. Що таке духовні думки? Духовне мислення – це бачити реальність очами Бога. Це не все добре, все класно. Це не токсична позитивність. Це глибоке розуміння. Навіть коли важко, Бог діє. Біблія каже, бо ми маємо розум Христов. Розум Христа. Не ідеальний розум, не безтурботний розум, але розум, який бачить більше, ніж очевидно. Духовна думка не заперечує перешкоди. Вона бачить в ньому шлях до зрілості. Вона не тікає від проблеми. Вона запитує, що Бог хоче показати мені через це. Така думка не вбиває енергію, вона народжує мир. І саме тому Павло каже, духовні думки – життя і мир. Мир – це не просто про відсутність проблем, це про присутність Бога всередині проблем. І ось два способи бачити світ. Давай порівняємо. Тілесний розум каже, я бачу і тому я вірю. Духовний розум каже, я вірю і тому я бачу. Тілесне мислення живе з минулого. Воно постійно повертається до старих ран, помилок, образ. Духовне мислення живе з майбутнього, яке вже є в Божому задумі. Тілесне шукає доказів. Покажи мені, тоді повірю. Духовне бачить сенс. Я вірю, навіть коли не бачу. Тілесне живе від реакції. Щось сталося, і ти автоматично реагуєш. Духовне живе від натхнення. Щось сталося, і ти запитуєш Бога, як відповісти.
Один і той самий шторм може когось зламати, а когось навчити ходити по воді. Різниця не в штормі, різниця в мисленні. Добре, що робити практично? Перше, усвідом. Зверни увагу на свої думки. Що переважає: страх чи довіра? Порівняння чи вдячність? Контроль чи віра? Просто помічай. Не засуджуй себе, просто дивись. Духовна зрілість починається з усвідомлення. Друге, зупинись. Тілесні думки годуються швидкістю. Коли ти сповільнюєшся, вони втрачають силу. Мир приходить у тиші. Псалом каже: утихніть і знайте, що я Бог. Не думайте більше, не аналізуйте швидше, а утихніть. Зупинись, помолись, помовчи, згадай обітницю Слова Божого. Дозволь Духу Святому промовити в твоє серце. Третє. Замінюй. Коли з'являється думка «я не зможу», скажи «з Богом я зможу». Коли ніхто мене не любить, скажи «я улюблений у Христі». Коли усе безнадійно, скажи «Бог робить нове». Це не самонавіювання, це заміна брехні на істину. Четверте. Практикуй присутність. Не біжи від життя. Запрошуй Бога у кожну мить. Вранці, коли ти прокидаєшся, у роботі, коли приймаєш рішення, у розмові, коли говориш з людьми. У складній ситуації, коли не знаєш, що робити. Коли розум з'єднується з духом, думки стають каналом Божої мудрості. Мир – це не коли все спокійно навколо. Мир – це коли спокійно всередині, навіть якщо навколо буря. Ісус сказав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше». Світ дає мир через контроль, гроші, успіх, визнання. Але цей мир тимчасовий, бо залежність від обставин.
А Божий мир не залежить від обставин. Він сильніший за обставини. Життя – це не просто дихати, це коли душа відчуває рух Божого Духу. Коли твої думки узгоджуються з Його думками, у серці з'являється мир, який світ не може ні дати, ні забрати. І ти можеш бути в хаосі, але всередині тихо. Можеш бути у битві, але всередині спокійно. Бо духовні думки – це життя і мир. Тілесне мислення вбиває натхнення, воно краде радість, воно живить страх, але духовне мислення відроджує життя. Ти не просто людина, яка думає, ти дух, який творить через думку. Тому щоразу, коли обираєш віру замість страху, вдячність замість скарги, мир замість контролю, ти створюєш небо на землі. Бо духовні думки – це і є життя і мир. Це третє відео серії «Перетворення розуму». У наступному відео ми поговоримо про те, як розпізнати, звідки приходять твої думки, і як навчитися відрізняти голос Бога від голосу ворога. До зустрічі! Бажаю вам благословіння!